Друзі, вітаю вас на занятті з логіко-математичного розвитку. Сьогодні у нас цікава тема. Будемо дізнаватися, що таке частини доби. Чому буває день і ніч? Я розкажу вам, в чому річ. Земля на місці не сидить, вона круг сонечка біжить. І щодоби, і з року в рік під сонцем гріє кожен бік. Звуть схід і захід ті боки, там щодоби все навпаки. Як схід до сонця робить крок, то захід спить біля зірок. Як схід у темряву летить, то захід в сонечка гостить. Земля, як дзига, мчить весь час, тому то день, то ніч у нас. Так, дійсно, доба ділиться на день та ніч, залежно від того, яким боком наша планета повернулась до сонечка. Але у нас так багато різноманітних справ, що ми ділимо нашу добу на чотири частини: ранок, день, вечір і ніч. Вранці сонечко ясне будить в ліжечку мене. Я встаю і умиваюсь, снідаю, в садок збираюсь. Час доби, коли сонце з'являється над горизонтом, називається ранок. Взимку ранок починається пізніше, а влітку раніше. Вранці у нас дуже багато справ. Ми прокидаємось, вмиваємось та чистимо зубки, робимо зарядку та зачісуємо волосся. Світить сонечко яскраве, день настав, у мене справи. Я і граю, і гуляю, і дорослим помагаю. Вдень сонце піднімається високо в небі і рухається зі сходу на захід по небосхилу, поступово опускаючись під вечір до горизонту. Влітку сонце високо піднімається над горизонтом, а взимку невисоко, тому і швидко сідає. Вдень в усіх дуже багато справ. Дорослі працюють, а дітки в цей час можуть погратися в пісочниці, покататися на велосипеді чи погратися на галявині.
Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею в родині я розказую новини. Увечері сонечко опускається все нижче і нижче і сідає за горизонт. Ця частина доби називається вечір. Вечір – це проміжок між днем і ніччю. Увечері діти можуть почитати книжку чи погратися в ігри. Ще можна подивитися телевізор разом зі сім'єю. Ввечері дітки миються та лягають спати. Чорне-чорне полотно закрива моє вікно. Срібний місяць випливає, ніч прийшла, я спать лягаю. Сонце ховається далеко за горизонт і починається темрява. Ця частина доби називається ніч. Зате тепер на небі можна побачити зірки і місяць. А от вночі діти мають відпочивати. Здоровий сон – це міцне здоров'я. Друзі, давайте пограємо в гру частини доби. Для ігрового поля ось цього. Підбери потрібну картку. Це ігрове поле називається ранок. Підбери картку. Ось на цій картці зображено, як хлопчик робить зарядку. Це буває вранці? Так, молодці. А на цій картці зображено, як хлопчик снідає. Так, то це теж буває вранці. А ось тут дівчинка зачісує волосся. І це також буває вранці. А ось дівчинка грається в пісочниці. Ні, дітки не біжать в пісочницю з самого ранку. І ось тут зображено, як дівчинка катається на велосипеді. Ні, із самого ранку дітки не біжать кататися на велосипеді. А ось тут зображено, що хлопчик тільки прокинувся. Так, і це буває вранці. А для цієї картки ми підберемо справи, які ми робимо вдень. Ось на першій картці зображено, як дитина купається. Вона не підходить до частини доби день, бо купаємося ми вже аж ввечері. А ось тут зображено, як хлопчик старається працювати на заняттях. Так, це буває вдень. І ось тут зображена дівчинка, яка грається в пісочниці. Гарний сонячний день – саме час погратися в пісочниці. А також побавитися з песиком, як цей хлопчик.
і покататися на велосипеді. А ось прокидатися вдень – це погана звичка. Так само підберемо картки для частини доби вечір. Ось тут хлопчик купається, саме час для вечора. А ось тут читає книжку. Так, саме ввечері час почитати книжку. А ще ось цей хлопчик п'є кефір, що дуже корисно саме ввечері перед сном пити кефір. І ось тут хлопчик вечеряє. Так, вечеря буває ввечері. А ось гратися в пісочниці ввечері не час. І робити зарядку потрібно вранці, а не ввечері. І остання картка – ніч. Дітки, а які справи можна робити вночі? Так, у всіх одна справа вночі – відпочивати, спати. А ось кататись на велосипеді і читати книжки потрібно вдень, а вночі наше тіло має відпочивати.
Молодці, малята! До наступної зустрічі!